Сьогодні хочу поділитися рецептом шикарного заливного пирога. Такий пиріг завжди виходить вдалий, високий, рум'яний, легкий і ніжний, як хмаринка. З начинкою можна експериментувати. Такий рецепт ну точно приживеться в вашій родині. Давайте готувати разом. Спочатку приготую начинку, нарізаю цибульку півкільцями, варені яйця кубиками. Використовую в цьому рецепті сардину. Із неї я стіжую зайвий сік і переминаю її вилкою. Тоді всі ці продукти змішую. Підсолювати я не буду, адже сардина вже і так солена. Для тіста в миску наливаю теплий кефір, додаю до нього соду і перемішую вінчиком. Потрібно, щоб кефір запінився. Після того додаю сіль, цукор, яйця та олію. Господині, запрошую вас підписатися на мій канал. На моєму каналі ви знайдете безліч різноманітних страв на будь-який смак. Якщо подобаються рецепти, не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал. Тепер додаю борошно і вимішую еластичне таке гладке тісто. Ось таке воно має вийти, як ви бачите на відео. Частину тіста я виливаю в форму, яка у мене застелена пергаментом. У мене вона роз'ємна. І на цю частинку, яку я вилила, насипаю начинку. І заливаю другою частиною тіста. Розглажую тісто ложкою таким чином, щоб вся начинка була схована всередині. На моєму каналі є дуже багато страв на будь-який смак. Щоб вам було краще і зручніше користуватися рецептом, всі рецепти я розділила по плейлистах. Список плейлистів ви можете знайти на головній сторінці каналу. Це дуже зручно, а головне смачно. Щоб пиріг був ще красивіший і смачніший, я зверху посипаю кунжутом. Звісно, якщо ви цього не полюбляєте, можна цього не робити. Такий пиріг я буду випікати в духовці, яка розігріта до ста вісімдесяти градусів, приблизно п'ятдесят хвилин. Готовність пирога перевіряйте дерев'яною зубочисткою. Як тільки пиріг трішки охолов, я його дістаю із форми і мені вже не терпиться його розрізати, щоб показати, який гарний, пишний він в розрізі. Саме головне в цьому пирозі, що начинка не падає на низ, а вона тримається посередині між тістом. Дуже смачно, аромат на кухні просто неймовірний. Пиріг смачний і розлітається ще гарячим. Скуштуйте, а я вам бажаю смачного.